В останні дні помітно загострюється ситуація між Росією та Азербайджаном. Все отак почалося з масових затримань на болотах громадян Азербайджану і смерті двох із них від побоїв. І Баку відповіло вже майже пропорційно, і далі напруга лише зростає. І одне з останніх повідомлень у ЗМІ, що в Азербайджані хочуть закрити навіть російські школи. Пане Юрію, чи розумієте ви, що загалом відбувається зараз між країнами?
Безумовно, надзвичайно сильний імпульс для військово-політичного керівництва Азербайджану дали події того збройного конфлікту, який розгорнувся між Ізраїлем та Іраном. А фактично результати цієї блискавичної 12-денної війни, у якій Російська Федерація та Китайська Народна Республіка, по суті, практично не підтримали свого тегеранського союзника, вони якраз дуже сильно підбадьорили Азербайджан, адже ви знаєте, що Баку має давній конфлікт у цьому регіоні Закавказзя з Вірменією. Вірменія раніше підтримувала Російською Федерацією, пізніше, після військової поразки, намагалася поміняти орієнтацію, і Іран був таким чинником, який постійно, розглядаючи Азербайджан як загрозу, бо азербайджанці живуть на території Ірану у великій кількості, навіть там було свого часу Сталіном створена фейкова радянська така напівавтономна квазіреспубліка в 1940-х роках, то от Іран розглядав завжди азербайджанців як загрозу і намагався будувати також взаємини з Вірменією і з Російською Федерацією. І як тільки вибили із цієї конструкції Іран, якому зараз після повітряного погрому явно не до зовнішніх дій на цьому південно-кавказькому напрямку, якраз Баку і взявся наводити порядок і шукав тільки якогось приводу, щоб жорстко відмежовуватися від росіян і почати працювати по їхній п'ятій колоні всередині країни. Ну і крім того, щоб прискорити своє співробітництво з Туреччиною та Пакистаном. От зараз фактично у нас на очах формується в цьому регіоні нова геополітична конфігурація. Попри те, що ще рік тому лідер Азербайджану Ільхам Алієв загравав з Путіном, Путін вперше за всі роки своєї каденції відвідав Азербайджан минулого року, а зараз ситуація кардинально вже відрізняється від тієї, яка могла бути у путінських сміливих мріях про партнерство у Закавказзі. Зараз Туреччина є, по суті, посередником в врегулюванні цього горизвісного азербайджанського конфлікту. І саме Таїп Реджеп Ердоган може принести мир у Закавказзя і врегулювати оце питання екстериторіальних взаємин. Там, як знаєте, частина Азербайджану є ексклавом, це територія відрізана від основної своєї матірної землі вірменським таким клином, це Нахічеванська республіка. І через територію Вірменії там такий Зангезурський коридор, так званий, пролягає, який досі контролювався підрозділами ФСБ РФ. І от зараз, якщо вдасться, будемо це бачити як індикатор, якщо звідти вдасться забрати ФСБшників спільними зусиллями Ердогана, Пашиняна та Алієва, це буде означати, що Росію вибивають з Південного Кавказу. І вибивають ефективно і, мабуть, таки достатньо сильно це буде бити по загально такому командному престижу осі зла, адже ляпаси тоді отримуватимуть вони, якщо згадати за чергою, це спершу Сирія, потім Іран. І оце тепер зараз, якщо виб'ють російський вплив з Південного Кавказу і Вірменія перейде в антиросійський табір, примириться з Азербайджаном, тоді, в принципі, росіяни втрачають ґрунт для того, щоб черговим збройним конфліктом руйнувати і цей регіон. Ну і тоді там, звичайно, коаліція будується доволі таки потужна під егідою Туреччини, можливо, залученням Пакистану, а це, як ми знаємо, ядерна держава. Тобто там на південно-кавказькому напрямку в росіян з'являються системні проблеми, які, ну так, надовго їм зіпсують життя і показують, що на багато фронтів одночасно Росія не може здійснювати не те, що експансію, вона навіть оборонятися не може. От настільки вони застрягли в Україні, що у своєму такому традиційному, як би то сказати, задньому подвір'ї, яким для них було Закавказзя, вони собі не дають ради.
Пане Юрію, цікаво, до речі, про те, що вже відреагували так на ці події пропагандист російський, там Соловйов, зокрема, так, те, що він там відкоментовував, там, мовляв, вони брову піднімуть, вони вже так і брову піднімали в нашому напрямку, так ніби лякаючи, що там Київ за 3 дня, оце все ми пам'ятаємо. І тепер вони вже лякають Азербайджан, і так само ще сказали про, нагадав він про довжину оцього російсько-вірменського кордону, так, тих 300 кілометрів він зауважив і знову ж таки закцентував на тому, що ніби з Росії гроші в Азербайджан йдуть, а не навпаки. Він так на цьому закцентував, що буцімто Росія Азербайджан годує, іншими словами. От як, на вашу думку, це зрозуміло, що, знаєте, множити на нуль потрібно те, що каже Соловйов, але загалом передумови, які дають, ну, якісь підстави так висловлюватися Соловйову. От, зокрема, економічне питання цікаве.
Ну, Соловйов не один, у нього там цілий хор працює таких паліїв війни на зарплаті. Серед них провідне місце та роль відіграє вірменин за національністю, полковник ГРУ колишній і депутат Госдуми Семен Аркадійович Багдасаров. Оце він, у нього там штатний експерт по всіх питаннях Близького Сходу, Південного Кавказу. Це, власне кажучи, ненависник і Нікола Пашиняна у Вірменії, це ненависник Ільхама Алієва в Азербайджані. От вони, звичайно, риторику використовують зараз яструбину, і може скластись таке враження, що це підготовка до чергової ескалації, адже також не треба забувати про спільний кордон, який є в Російській Федерації з Азербайджаном. Це Дагестан, такий дуже неспокійний, як знаємо, край є сусідом, на жаль, вірмен. Але також не забуваємо, що у прикордонних регіонах там зосереджена з боку Туреччини польова турецька армія, якщо не зраджує мені пам'ять, третя за номером, то у неї 80 тисяч чоловік особового складу. От у випадку продовження теперішнього зближення позицій під егідою президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, оці 80 тисяч турецьких військ в першому ешелоні, за якими можуть, звичайно ж, і наступні контингенти бути розгорнуті, вони можуть ситуацію переламати в регіоні кардинально не в російський бік. І от азербайджанські експерти якраз на противагу російським істерикам озвучують перспективні плани військового розгортання в регіоні. Зокрема, пропонують Азербайджану запросити турків відкрити на своїй території військову базу, найбільшу за межами Туреччини. А також озвучено питання про те, що Азербайджан міг би надати в користування свої аеродроми для розгортання бази військово-повітряних сил іншого тепер дружнього ще союзника, це Пакистан. А я нагадаю, що пакистанські військово-повітряні сили є носіями тактичної ядерної зброї, і от у такій-то конфігурації соловйовсько-багдасаровським експертам, звичайно, треба свої амбіції притримати і риторику доведеться вгамувати. А стосовно економічного чинника, то треба з іншого боку пам'ятати, що в Російській Федерації за останні 30 років величезна, якщо не сказати левова частка роздрібної торгівлі продуктами на ринках контролюється азербайджанцями. Величезна частка автомобільних транспортних перевезень, пасажирський транспорт між містами і між регіонами контролюється теж азербайджанськими фірмами. Дуже потужна азербайджанська діаспора, і вона, очевидно, на відміну від, наприклад, вірменської чи грузинської, як і оргзлочинність, до слова, вони не лягли повністю під російські спецслужби і репресивні органи. І от саме тому, що вони їм не підконтрольні, от і розпочались ці дикі репресії в Єкатеринбургу, які спровокували теперішній виток спіралі російсько-азербайджанської напруги. Але очевидно, що ця ненависть, вона не на порожньому місці виникла. Я хотів би нагадати, що в побутовому світі російської ксенофобії ненависть до азербайджанців, вона плекалася у 90-х роках і 2000-х ніяк не меншою мірою, ніж ненависть до українців.
чи до деяких інших народів вже Північного Кавказу. Так? Тобто, ну, це традиційна така російська ксенофобія, де є своя трійка, мовно кажучи, глядацьких симпатій, точніше, в даному разі якраз антипатій. І там азербайджанці завжди міцно посідали належне місце, тому для росіян якраз роздмухувати зараз такі кампанії ненависті є дуже звичною справою, і вони в тому вдосконалилися. Але, повторюсь, економічно тут ще треба подивитися, як зараз Азербайджан з своєю економікою, яка має і прибутки від експорту нафти, і має інвестиції транснаціональних корпорацій у сектор нафтовидобутку, як себе почуває. Ну і крім того, кажу, не треба забувати глибоку співпрацю, якщо не інтеграцію багатьох галузей економіки вже із сусідньою Туреччиною. Так? Тобто, маючи такого сусіда з партнерськими взаєминами, як Туреччина, думаю, що Азербайджан зараз може спокійно дрейфувати подалі від Російської Федерації. І я впевнений, що цей виток напруги зараз якраз азербайджанцями він шукався, використовуючи оце послаблення загального іміджу так званої осі зла після 12-денної війни проти Ірану, за який Росія, попри гучні заяви і там риторику на рівні Організації Об'єднаних Націй, якусь войовничу, абсолютно ніяким конструктивним чином не змогла постояти. Москва в тому конфлікті Тегеран здала. Не остаточно, звісно, у них є взаємини, але от коли стояло питання завдання ядерних цих от амбіцій Ірану, щоб їх відправити на смітник, то Росія, яка ці амбіції плекала і всіляко підтримувала і підтримує технічно, і фахівцями, і ресурсно, то вона не зробила жодного кроку, щоб їх захистити, крім того, що поставили комплекси протиповітряної оборони «Панцирь», які просто винесли в одні ворота ізраїльські військово-повітряні сили. І зараз, за оцінками експертів, від тільки 20 до 15% системи протиповітряної оборони Ірану залишається ще в строю. От вам, будь ласка, і російський реальний вплив у цьому регіоні, от і реальна спроможність захистити свого союзника Іран. Азербайджан це все бачить і тому використовує навіть такі побутово-кримінальні розбірки як хороший привід захистити і відстояти свої національні інтереси. Азербайджанці в даному контексті молодці.
Але все ж таки, от на вашу думку, чи може цей, скажімо так, політична ця криза, назвемо це так, перерости у щось більше справді?
Наразі ні, в Росії повністю зв'язані руки зараз на українському фронті, і попри ті далекі плани, які плекаються, наприклад, щодо країн Північної Європи, так, щодо країн Балтії, у Росії зараз точно не вистачить сил на відкриття ще одного повноцінного фронту, якогось повномасштабного збройного конфлікту. Може бути брязкання зброєю, можуть бути якісь демонстративні дії, перекидання військових з'єднань, точніше там їхніх штабів, скоріш за все, до прикордонної території, щоб нібито імітувати накопичення військ і формування якихось угруповань. Але сьогодні, повторюсь, при існуванні українського фронту Росія не може бути загрозою для Південного Кавказу, для Закавказзя, при тому, що там грає такий сильний зараз такий сильний фактор, як турецький. Росія не має ні амбіцій зараз там реальних, ні спроможностей. Все, що залишається поки що, це на дипломатичному рівні кукурікати, даруйте за такий вислів, і піднімати градус ненависті у внутрішньому інформаційному просторі, чим успішно займаються Соловйов і Багдасаров.
Пане Юрію, тому що вчора Володимир Зеленський зателефонував президенту Азербайджану Алієву і висловив свою підтримку. От все ж таки, на вашу думку, це такий сигнал Кремлю? Це навіть, я би це назвала, такий тролінг Путіна вийшов з боку Зеленського.
В першу чергу нас повинні цікавити сигнали з Києва до Баку. Нам потрібно двосторонню співпрацю налагоджувати і розгортати, бо минулого року, чесно кажучи, такі оптимістичні надії дещо були перекреслені тим візитом, який здійснив Путін після багаторічної паузи у взаєминах між Москвою та Баку. Я нагадаю, це був перший, досі єдиний візит Путіна за всі його каденції до столиці Азербайджану. І здавалося, що таке потепління, ну, обумовлене багатовекторністю політики зовнішньої Азербайджану, який діяв за принципом традиційним для Близького Сходу, це принцип Великого базару. Південний Кавказ теж недалеко втік від Близького Сходу, там теж дуже багато схожих принципів взаємодії між державами і наддержавними структурами застосовуються. І оцей базар близькосхідний, він, звичайно, не вселяв надії на оптимізм. Але зараз, коли є питання принципу, так, і крім того, таке враження, що Баку шукав приводів для конфлікту, то, бачачи, що слабнуть проросійські сили в регіоні, такі як Іран, я повторюся, тут вони і відважились на рішучі кроки. А нам зараз важливо цей діалог між Києвом і Баку зробити не епізодичним, не обмежитися якимись такими контактами і символічними знаками доброї волі та підтримки, а працювати у сферах, які нас цікавлять. Це є військово-промисловий комплекс, це є паливно-енергетичний комплекс, нам потрібен досвід азербайджанських нафтовиків, нам багато що є з ними спільно обговорити у сфері транспорту і логістики і налагодити практично, словом, роботи не початий край. І от тут то дрейф в сторону подалі від Москви знову робить для нас Азербайджан цікавим і перспективним партнером, і це треба тільки розвивати.
Що, пане Юрію, цікаво, що видання The Atlantic публікувало статтю, де йдеться про те, що Іран розчарований діями своїх союзників, так, звісно, мова про Китай і про Росію, точніше їхню бездіяльність, і через це навіть припускають журналісти цього видання, що ця вісь зла, так, яка формувалася десятиріччям, можна так сказати, останнім, це Пекін, Москва, Тегеран, вона от мало не на межі розпаду. От на вашу думку, Чи не занадто оптимістичні такі прогнози?
Перебільшують. Безумовно, перебільшують американські колеги. Тут треба розуміти, що Москва завжди знайде причину, аби виправдатись перед своїми тегеранськими партнерами, перед цим режимом. Це релігійна диктатура, це шиїтські ісламські фундаменталісти, які дуже близькі в світорозумінні для чекістської хунти Путіна. В них є одна причина – це те, що у них зв'язані руки в Україні. Мовляв, якби не Україна, то туди би надіслали і сили і засоби військово-повітряних сил РФ, і краще прикрили б засобами протиповітряної, протиракетної оборони. І взагалі, якби в Кремля були розв'язані руки, то торжествувала би спільна їхня справа по домінуванню на Близькому Сході. Але це все виправдання, вони просто зараз є цілком для іранської сторони невтішні, тому що конкретика така, що насправді то Іран може декларувати якісь войовничі заяви про успішне відбиття ізраїльських ударів, але ляпас в обличчя дуже був переконливий, потім спільні дії з американськими військово-повітряними силами, потім відсутність бодай якихось демонстративних дій РФ та Китаю в регіоні на підтримку Тегерану. Ну, бодай, наприклад, там зробили б спільні маневри флоту. Так, там свого часу Тегеран погрожував перекрити Ормузьку протоку, так звану. Ну, це би обрізало там чи не третину всього нафтового експорту з регіону Перської затоки. От якби там були кораблі російського флоту і китайського, от тоді би Іран насправді міг бути задоволеним, бо це була б реальна силова підтримка. Я не кажу там про відправку якихось військових контингентів там чи спільні удари ракетні, ні. Але от навіть такої підтримки не дочекався Тегеран. Звичайно, що вони цей урок врахують, будуть розуміти на майбутнє, що їхні союзники з Москви та Пекіну звучать дуже заспокійливо, але руки в них не такі довгі. Але все ж таки спільність ворогів та інтересів штовхає далі ці країни в обійми один одного, і трійко диктаторських режимів далі кружлятимуть в своєму кривавому вальсі, поки їх не поставлять на місце. А це може бути тільки шляхом військового розгрому. От зрозуміло, що в Китаї усвідомлюють, що повністю ще не готові до повномасштабної війни з Сполученими Штатами, тому не поспішають. Тегеран думав, що він відіб'є напад Ізраїлю і розв'яже проти нього таку кампанію ракетного терору, що Ізраїль здригнеться. Поки що там у них бойова нічия, так би мовити. Тому проба сил і не більше наразі. А колеги з видання The Atlantic, безумовно, говорять про якийсь сценарій, який нам би подобався, був би оптимістичним. Але поки що, на мою думку, це передчасно і це видавати бажане за дійсне. Тому ми будемо більш, давайте, тверезі в оцінках і розуміємо, що вісь зла діє, живе, і, на жаль, у них ще багато ресурсів, сил і засобів, тому доведеться їх бити по всьому світу і то об'єднаними зусиллями.
Ще цікаво про те, що днями Іран викликав як повіреного у справах України, так, через підтримку Києвом Ізраїлю, і от що повідомило їхньому МЗС, буцімто таким чином ми порушили статут ООН і Женевські конвенції, але от знаєте, тут цікаво, що при цьому вони якось забувають, хто передав, так, росіянам передавав шахеди і технології виготовлення шахедів, які сьогодні чи не щодня, та таки щодня тероризують українців, цивільне населення, ми говоримо про... І вони, виходить, на вашу думку, все-таки це співучасники злочину, і вони нам, знаєте, говорять про міжнародне право. От як так може бути?
Я вам більше скажу, нагадаю, що свого часу Іран, безумовно, надсилав і своїх інструкторів на територію Російської Федерації для обміну досвідом по бойовому застосуванню безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». І я впевнений, що не всі з них щасливо повернулися додому. Не будемо входити в подробиці, але однозначно, що не один войовничий вартовий ісламської революції залишився вартувати і ісламські цінності цієї революції в шиїтському її розумінні де-небудь далеко від дому. І насправді дійсно це була співучасть в агресії збройній проти України. І тому цей злочинний режим в Тегерані, звичайно, не має морального права повчати нас нормам міжнародного права. У нас ще дивно, що досі зберігаються дипломатичні взаємини, навіть не на рівні послів, а на рівні повірених. Але видається, що цей ненормальний статус-кво теж треба якось підкоригувати, тому що після збиття лайнера міжнародних авіаліній України, після участі в збройній агресії проти нашої держави, навіть видимість дипломатичних зв'язків із цією параноїдальною злочинною країною на даний момент є, мені видається, недоцільною. Тому їхні заяви є просто камуфляжем дипломатичним. Взагалі не зрозуміло, чому вони зараз на це звернули увагу. Їм є точно чим зайнятися і відволікаючись на те, щоб ще Україну звинуватити в підтримці Ізраїлю, вони забувають, що загальна кількість країн, які підтримали цю операцію, доволі таки суттєва, і Іран в серйозній меншості. Йому треба подумати про інші свої проблеми, зокрема, для чого вони зв'язалися з російськими воєнними злочинцями.